Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо три будівельні фени Vitals. Базовий Tf 162GM, універсальний майстер Tf 206JScc і професійний TF 208JSCE. Подивимось на них у дії, і одразу стане зрозуміло, який фен для яких задач. Почнемо з Vitals Tf 162GM, компактний будівельний фен потужністю 1600 Вт для побутових завдань, термоусадки, зняття наліпок і легкого прогріву металів. Має два режими роботи та комплект із чотирьох насадок, що робить його зручним і простим у використанні вдома. Для базових задач саме те: компактний, простий і без зайвих налаштувань. Далі Vitals Master Tf 206 JScc – універсальний фен серії Master з точним налаштуванням температури, функцією продування та можливістю стаціонарної роботи. Завдяки зручному інтерфейсу та ергономічному корпусу підходить для регулярних ремонтних і монтажних робіт, ідеально підходить для точних робіт, контрольований нагрів і чистий результат. А це Vitals Professional TF 208 JSCE – професійний будівельний фен з електронним контролем температури повітряного потоку, дисплеєм і можливістю програмування режимів. Розрахований на тривалу інтенсивну роботу. Комплектується набором насадок і кейс. Однією з головних особливостей моделі є можливість охолодження нагрітих предметів. Як бачите, ним можна не лише швидко нагріти, а й безпечно охолодити матеріал. Якщо коротко, то модель Tf 162GM для дому і простих задач, Tf 206JScc – універсальний варіант на щодень, а Tf 208JSCE для професійної роботи та великих навантажень. Пишіть у коментарях, для яких задач ви обрали фен, ставте лайк, підписуйтесь, попереду ще багато корисних оглядів.